Всім привіт, друзі! Ви попали на мій канал. Сьогодні я вам показую свій одяг, який я привезла із Києва. Так, але я, я на вихідних буду вам знімати відоси. Но, чесно, я не знаю на коли, тому що у мене субота, неділя тільки. Понеділок, вторник, середа, четвер, п'ятниця я на учобі. Тому що я сьогодні тільки приїхала з Києва. Я <laughs> понимаю, я уставша, але не дуже. Но я вам показую сьогодні обзор з этого магазинчика. Йоу! Так, але я сьогодні вам показую, що я привезла. Ну, я просто там купляла там, де вокзал. І там я купляла в Ашані шкарпетки. Поїхали. Перше я вам покажу шкарпетки. Отакі білі. Ну, и, короче, не білі, они просто тонкие, смотреть. Они тонкие, тут нитки, ну, це понятно. Ну і плюс такі чорні. Так. Далі у нас отакі. Ну, і зараз я вам скажу, який розмір. Ну, такі самі, такі самі такі. тридцять шість, сорок. Отакий у мене тридцять сьомий розмір, мені все одно, який розмір. Ну і рожеві. Вот такі. Вот. І тут так само. І далі я вам показую, що я купила в такому пакеті на Хрещатику. Так, але я була вчора на Хрещатику, я гуляла. Ну, я зарані їздила, о, ходила до лікаря по оку, глазам. Ну, я вам розкажу лучше в телеграм-каналі, потому що це, короче, не буду матюкатися. Ну і, то есть материться. Але я вам напишу в телеграм-каналі, в моєму шапці профіля і по описанню. Короче, поїхала, що я покупала в этом магазині на Хрещатику. Раз, два, три. Кофта. Кофточка. Так, але вона, короче, на пуговичках, на пуговичках вона дуже, не дуже розтягується, але вона мені дуже подобається. Я буду їх носити в училище. Я його просто сотрудникам називаю бурса. І так, але вона дуже гарна. І вона стоїть шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Така ціна є. Ну, а така кофта ні, ні в кого нема таких городей, крім Києва. Так, поїли. Поїхали далі, подожди. Короче, далі я вам покажу штаны. Смотрите, какие я штаны выбрала.
Вот такі штани. Ну, я, коротше, думала взяти бордові, але зрозуміти, що бордові мені не дуже нравляться. Але зрозуміти, що я вибрала чорні штани. Вот такі. Вони, коротше, стоять чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, але зрозумійте, що я ще не, не ці все купила. Я купила ще кофту, щоб ходити в училище. Вот! Она связана. Она вязана, короче, така кофта. Біла. Е, вона, короче, там було ще кофти, але там було другі розм... розм... ро- ро- розміри. Так. Вона коштує е, шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Вона дуже дорого, чим штани. Штани стоять чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. А ще одна кофта теж так само такої ціни стоїть. Вот так, короче, такі ж ціни тут. Вот. Ну, я вроде би все сказала, але зрозумійте, що відео буде виходити на вихідних, а потім я сьогодні тільки приїхала з Києва, тому що я це вирішила вам зняти відео, якщо що, за, е, тому що я вчора, е, коротше, лазили по Хрещатику, гуляли, и поэтому не успела вам написать в телеграм-канале, потому що ми були у лікарні, у лікаря, перевіряли моє око, тому що це капець буде. Може, я не знаю, може там, короче, поэтому я дуже уставша після дороги до поїзду, то воно, короче, так шатало так. Я, короче, не знаю, но, але зрозуміти, що можна даже пообщатися з кружочками, потому що я потім вже не буду кружочкам скидувати, тільки свою собаку. Наверное, потому що в мене з проблемою глазами буде, з косоглазием, і завтра я йду в бурсу. Я дуже хочу, не хочу йти в бурсу, потому що мені надо делать, короче, э, лабораторку, короче. Ну и, короче говоря, переходите в мой телеграм-канал, шапки профиля и в описании. Всем удачи, всем па-па. Угу.